Вечір. Ми є журналісти з Луцька. Це є цей автобус. Дивіться, така ситуація. Ми їхали, він згубив задній номер, він був прикріплений на скотчі. Ми їхали за ним, повідомили вас. От він зупинився, я до нього.
Було два номери.
Да, два лівих номера. Одного він тільки що зняв при нас. І каже, дурачка вклеїв, о, приклеїли. А перед тим вийшов, каже, що я згубив задній номера. А потім вже позвонив по телефону, з кимось порадився, каже, я нічого не знаю.
А тут що?
А тут то ті самі. А в нього він ще є в салоні. Він здер його і в салоні знаходиться інший.
Ми тільки що на відео зняли, як він здирається все.
Да.
Перший раз він вийшов, нічого не здирав.
Да.
Пішов, посидів.
Пішов назад, каже, що я згубив.
Ну, ті документи наші.
А що закриваєте? Відкрийте, будь ласка, двері. Перешкоджання журналістській діяльності, альо. Попросіть, щоб двері відкрив працівник міліції.
Що я буду ламати?
Ну що ламати, попросіть, то ж закон є.
Ви сказали, що я до вас машину приїду.
Яке до нас машину? Ні, не дуже.
Що водій обіцяє?
Нічого не об'ясняє.
Хлопці, ви ж самі все розумієте, що з вами вже зв'язалися і так далі.
А чого б так довго вас було ждати? Де ви були?
Що?
Де ви були?
Кому належать перші номера і другі номера, які ми називали вашому там диспетчеру, чи хто там за жіночку? Ви вже пробивали ви?
А?
Ті номера, що ми називали, перший номер і приклеєний номер, ви вже їх пробили, кому вони належать?
На даний час зараз є номерні знаки, зараз і перевірити. Що?
А в нього в салоні ще є один. Ви вилучіть його.
А як ми, ви розумієте, що ви говорите?
Давайте двох свідків в обшук.
Ну, який обшук?
Що ну?
Це є власність.
Як це власність?
Ну так, так само, як я до вас зараз машину.
Ви що? Ну ви маєте право обшукувати мою машину?
А? Ні.
Протокол скласти на проведення.
Без вашої згоди я і не можу це.
Як?
Ну так.
Ну зараз визовемо міліцію, хай обшукує тоді.
Ну.
Ну визивайте, визивайте.
А може в нього там терористичні якісь там ці штуки
Ну.
Ви спитайте, що хто ж нічого не каже.
там. Ну, то спитати це одне, а він може сказати, що там нічого немає.
Ну.
У нього є один автобус чи два? Кілька автобусів?
О.
Два? Кілька. Він сам.
О, автобус Коваля щось дзвонить.
Це не моє.
Да. Чи з вами?
Зачекайте зараз, розберемося в даній ситуації. Алло?
Блін, всі по телефонах, блін.
Я не зрозумів, автобус це був ТСК, Є, ззаді номерний знак АС 1544. Так, і техпаспорті такий номерний знак. І спереді знак стоїть АС 1544 ВІ. Але тут люди, я зрозумів, тут люди біля мене кажуть, що бачили, як він,
Вон є свідки, двоє свідків, які бачили, як він здирав ці номери.
що він знімав номерні знак.
Є, коротше, камери на заправках, будь ласка. Є наші відеозйомки.
Хлопці, не треба робити тільки цирку. Не треба з людей робити дебілів. Всі все бачили.
Ну про вас вся Україна знає, побачите.
Ну так, він заблокований зараз. Номери знак. Ну, ні, пустий. Да, водій мені пояснює, що він... Не знаю. Водій мені пояснює, що він їде в Почаїв по людей.
Алло. Нічого.
Ну, така от ситуація.
Ну що, тримаємо, заблокували, заблокували, все нормально. Давай я перезвоню.
Ну,
Да. Міліція приїхала. Але що, міліція на телефони там щось переговорюється, закриваються в автобусі, не зрозуміло що. Ні-ні-ні, пустий, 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 пустий. Пустий. Поясніть, будь ласка, ситуацію.
я поясню вам ситуацію. Я автобуса чого я оглядав, я дивився, чи він не перевозить яких не заборонених речей. Бо я бачу, що він без людей, я водія опитав, куди він, звідки, куди рухається.
Добре.
Він сказав, що їде без людей в Почаїв по людей. Я автобус обійшов, оглянув, чи він не возить заборонені речі.
А чого інші номерні знаки були, що він пояснює?
Прошу.
Да, Ігор.
Каже, що були мені, пояснює, що були ці номерні знаки.
Ага. Добре, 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 добре.
Так ви опитайте свідків, які бачили, як він здирає інші номерні знаки.
Міліція приїхала. Пустий, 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 пустий.
Чому ви не опитуєте свідків?
Тільки, да.
А де свідки, хто бачив?
Ідіть сюди. У нас є відео, як він здирає номера, хлопці.
От двоє свідків, які бачили, як він здирає номера.
Бачили, як знімав номерні
Так.
У мене є відео.
знаки? А які були номерні знаки на тому автобусі?
Тепер перемотай на відео, ти ж записав.
Я там дивився, які номера. Ну, другі номера, він здирав тільки що перед нами. Я там знаю, а що у вас немає номерів?
Є, є, є.
Ну.
Ну, скотчем приклеєні. Ну, не
Я не звертав уваги. Не
Не ці.
були не ці номерні знаки.
ці, то що скотч остався.
Ці закручені, а ті скотчем наверх.
Ж перед нами тільки що вийшов, здирав, то що на відео зняв.
Я зрозумів, добре, я зараз
Причому він здирав їх не перший раз, коли вийшов. Він перший раз вийшов, подивився, ми його почали знімати, він злякався, почав дзвонити.
Каже, а взаді що? Каже, згубив.
Потім другий раз вийшов і вже здер.
Йому дана команда була здерти. І дурачка включити, о, нічого не знаю. В нього номер всередині, хлопці, лежить, він його туди заніс, вкрутив.
Вон, будь ласка, камери є на заправках. Є тут прибиральник чи заправщик, теж
обшуки.
Ні, то
Добре,
бачив це все.
ж бачилося ж на то.
зараз ми розберемося в даній ситуації.
Ну, нахуй.
Він же сюди під'їжджав, камера зафіксувала заправки. Зараз все піднімемо, чому ви переживаєте?
Камера заправки не.
Я не знаю.
Їздять, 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 там шукають.
Щось даїшники довго радились після перегляду відео, де ми їм показали, як здираються номера, які номера різні.
Да, є. Все, нас не трогайте, ми вас не трогаємо. Давайте, ми тут розбираємося, ви там.
Шановні, а можете представитись? Так.
Можна. Інспектор Рівненської роти, старший прапорщик міліції Онищук Олександр Валерійович.
Дякуємо, а ви?
Представив.
Курій.
Значить, дивіться, я всі номерні оці на даний момент номерні знаки перевірив по базі, вони такі значаться, автобус є такий зареєстрований.
Старший сержант міліції.
Угу.
Якщо водій буде в подальшому рухатися з іншими номерними знаками, ми на нього складемо адміністративний протокол.
А зараз що робити?
На даний момент автобус стоїть, я приїхав, автобус стоїть з одинаковими номерними знаками. То, що він тут на місці, то, що він на місці ставив, знімав, приміряв, тут злочину немає ніякого.
Є відео, ми тільки що. У нас є відео, як він їхав з цими номерами.
Може він хоче поміняти собі знаки, да.
Скажіть, будь ласка, кому належать ті номера? На який транспортний засіб?
Ну, тих номерних знаків я не бачу. Я бачу тільки ті, що є.
Ви сказали, що ви знаєте їх. Повторіть їх.
Тільки ті, що є.
Ну, є ж на відео, які ті номера.
Я їх...
Є, як він знімав, є, як він з ними їхав, хлопці.
То, що він знімав, тут стоїть, тут злочину немає, розумієте чи ні? Обшук робити автобуса я не маю права, бо криміналу я тут ніякого не бачу. Щоб робити обшук, потрібно бачити в цьому якесь кримінальне правопорушення.
Ага. Тобто я зараз собі можу поцепити інші номера, поїхати, зняти їх, і мені нічого за це не буде?
Їхати ні, їхати, буде він їхати, буде складено на нього адміністративний
Так в нас є відео, як він їде з
Як він їхав з
протокол.
номерами іншими.
цими іншими номерами, ззаді такі, спереді такі. Все на відео є, видно, як він сюди заїжджав, як він знімав. От, дивилися.
Добре, я побачу те правопорушення на нього, на того водія, я
Чи нам писати завтра заяву в прокуратуру?
Хлопці, я вже поняв, під яку дудку ви граєте, блін.
буду складати протокол на нього.
Все з вами вам зрозуміло.
Під яку дудку? Ми виконуємо свої функціональні обов'язки, всього-навсього.
Ми вам ще раз кажемо, є свідки, як він сюди заїжджав з іншими номерами, як він їх знімав. Во, хлопці стоять, є, вот, стояли збоку, курили.
Перевірте, будь ласка, відео спостереження, як він заїжджав сюди з
Да.
Відеоспостереження я не маю права, це приватна
іншими номерами. Він має право,
У нас є відео,
власність.
скажіть, будь ласка, він має право рухатися з іншими номерними знаками?
добре.
Рухатися він не має права.
Ну, він рухався.
Перевірте, будь ласка, відео з ВОГа цього, з заправки, і все.
Ну, в нас є відео.
В чому проблема?
Хлопці, не робіть з нас дурачків.
Це всього. Та я не роблю з вас дурачків, добре.
Чи ви зараз позвоните, щоб його стерли?
Це криміналу, навіть якщо він рухає, кримінального правопорушення в цьому немає.
Та добре.
Це адмінправопорушення,
Пишіть на нього протокол.
Пишіть адмінправопорушення.
розумієте чи ні?
Пишіть на нього протокол.
Покажіть мені відеозапис, щоб в мене якісь були
Показуй.
Та я тільки що показував.
Ну вон, показували.
підстави, я не бачив того.
Показуй ще раз. Показуй.